Так, хлопці, дівчата, всім ще раз доброго дня. Скільки у нас присутніх? двадцять вісім. Так. З тридцяти восьми депутатів на сесію прибуло двадцять вісім. двадцять вісім. Сесія має право розпочати свою роботу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Героям слава! Дякую. Шановні депутати та посадові особи, прошу виступати на, е, прошу виступати. Утримався.
двадцять сім за, один проти, один утримався. Рішення прийнято.
Дякую, рішення прийнято. Номер шістнадцять. Про перейменування окремих вулиць та провулків, які знаходяться на території Чорноморської міської ради. Е, доповідає заступник міського голови Руслан Телепов. Є е, по провулкам е, комусь питання? Хоче виступити е, депутат Лівутін, да, якщо? Будь ласка. Добре. Можемо дати навіть три.
Вітаю, колеги.
Найважливіше – це битва за уми. Ми програли її вісім років тому. Ми дозволили повірити, що українці та росіяни – це один народ. Якщо одурманити людину примарною величчю, то можна творити все. Вбивати інших – це правильно, діти – це супутні втрати, війна – це заради миру, лібералізм – це рабство, бути поза політикою – це сила. Такі слогани пропагандують у Росії спадкоємці Пушкіна, Лермонтова, Толстого. Перше, що роблять окупанти у наших містах, це змінюють бігборди з віршами Тараса Шевченка на фразу «Росія тут навсегда». Спалюють українські підручники, руйнують пам'ятники, присвячені жертвам Голодомору та нашим героям, наприклад, як у Маріуполі. Росіяни вважають, що це псує їхній імідж. У цьому є горе. Вони буквально в онлайні намагаються стерти нашу історію, думки, націю. Гітлер би їх дії схвалив би. Бракує тільки печей для спалювання людей, хоча я думаю, що ми не все знаємо про росіян. Насправді Росія невелика. Протягом історії росіяни пишаються лише минулим, яке переписано десятки разів. Знаєте, у романі Оруелла дев'ятнадцять вісімдесят чотири головний герой постійно переписував старі газетні статті, щоб підігнати історію з нинішньою реальністю і підмінити поняття доброго та поганого. Комусь, можливо, це неприємно слухати, мовляв, я закликаю до якогось шовінізму. Хтось скаже, що ми руйнуємо історію, але насправді ми відтворюємо правду. Настав час створювати справжнє, чесне українське суспільство і пам'ятайте, ціна цьому безмежно висока – кров наших рідних, близьких, наших воїнів та дітей. І зараз це наша битва за уми українців тут, у Чорноморську. Зміна назв вулиць – це перша інформаційна перемога Чорноморська над пропагандою окупанта, яка велася століттями. Це треба було зробити ще у дев'яносто першому році, але краще пізніше, ніж ніколи. Закликаю кожного з вас, депутатів, яких обрали українці на службу місту та своїй державі, зробити правильний вибір та прийняти змінення назв вулиць у нашій громаді. А ті, хто вважає, що вулиця російського класика має в нас бути, я сміливо запрошую до тимчасово окупованого Маріуполя. Між могил людей, прямо на вулицях Пушкіна і Маяковського, ви знайдете спокій, втім, як і дешевий російський газ та горілку. Пам'ятайте, те, що ми робимо зараз, відтвориться у роках, десятиліттях та століттях. Сьогодні це лише подія, а завтра це вже стане легендою для наших дітей, які, як одного разу люди встали, то почали жити так, як самі того хочуть, і пам'ятають дійсно свою історію. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую. Хто ще хоче, може, щось висказатися? Є пропозиції, зауваження, доповнення? Якщо немає, прошу е- голосувати за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Питання номер сімнадцять. Про надання комунальному підприємству «Чорноморськтеплоенерго» згоди на списання обладнання у складі об'єкта незавершеного будівництва, будівництва заміщувачів потужності на котельній комунального підприємства «Чорноморськтеплоенерго», розташованої за адресою міста Іллічов, Садова, один. Доповідає заступник міського голови Сурнін Ігор. Є питання в когось по списанню? Доповнення, зауваження? Якщо немає питань, доповнень, зауважень, є проект рішення на руках, прошу вас голосувати за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Дякую. Да. Е, про надання згоди на безоплатне прийняття до комунальної власності майна в рамках проекту підвищення енергоефективності роботи і підзвітності органам місцевого самоврядування Говерла. Це ми приймаємо там оборудовання. Доповідає заступник міського голови Ігор Сурнін. Є в когось питання, зауваження по оборудованню, доповнення? Якщо нема, прошу голосувати за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Дякую. Рішення прийнято. Про присвоєння міському голові чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування. Чергового рангу. Доповідає керівник справи Наталя Кушніренко. Є питання, зауваження по рангам? Якщо нема питань, зауважень, я не голосую, то есть прошу голосувати за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримався?
двадцять вісім за, міський голова Павло.
Дякую. Рішення прийнято. Питання номер двадцять. Про внесення змін та доповнення до рішення Чорноморської міської ради від дванадцятого нуль третього шістнадцятого року номер шістдесят сім про затвердження структури та загальної кількості апарату виконавчих органів Чорноморської міської ради змінами та доповненнями, доповідає керуюча справами Наталія Кушніренко. Є зауваження, питання? Якщо немає зауважень, є проект рішення на руках, прошу голосувати за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Що там? Що там стало? Рішення прийнято. <laughs> Ви вже там деретесь или що?
двадцять перше питання про затвердження плану роботи Чорноморської міської ради на період півріччя двадцять третього року. Доповідає секретар міської ради Олена Шолар. Є питання, зауваження, пропозиції? Якщо нема, прошу голосувати за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. На цьому питанні порядок денного вичерпаний. Вдячний всім за роботу. Засідання сесії оголошую закритий.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім. Героям слава!